Так, любенькі, дорогенькі. Доброго, всього вам доброго. Будьте живі, будьте здорові. І так далі, і так далі, щоб все у вас було добренько. Так, знімемо відео. І скільки розказую, що таке чистки, куди вам обращатися, ви пишете і пишете, телефон, чистки. Сьогодні їздили купатися з вами. Хто на чистках, їздили купатися. Така процедура во время чистки йде, от купаємося ми з вами. Тобто беремо вас в виді куколок і купаємо. Поняли? От сьогодні ми їздили, це робили. Сьогодні розкладів не було у мене з вами. Сьогодні день був такий. Робила свічки, робили, робила чистки, їздили. Зараз уже без двадцяти чотирьох, тобто п'ятнадцять сорок. І приїхали, і думаю, запишу вам, трошечки запишу вам. Що хочу записати? Карти, будь ласочка, проплачуєте, стараюсь в той день чи на другий день зразу висилати, не затягуючи, якщо свічку ми робимо, ну там мотанку, свічку, ритуал на здоров'я, то есть там ми робимо, там не від того, як я хочу. Я хочу вам ту ж минуту його послати і забути. Ну, не виходить, через те, що там його треба зробити і зробити правильно, тим більше, якщо річні свічки, вони, ну, це серйозно, це серйозно. А карти проплатили в той день, на слідуючий день я вам скидаю квитанцію, я вам відправляю, і ви отримуєте, і вже багатенько людей пишуть, що ними роблять розклади. Так що, <laughs> як вам сказати, дуже рада, це нічого не сказати. У нас Моночка пищить, десь Лізуня гуляє, бігав. А ми з Моночкою робимо вам розклад. Робимо розклад. Що хочу сказати? Вайбером пишіть і слухайте відео. У відео, в багатьох відео я, відео я розказую, що таке чистка, для чого свічка, для чого мотанка, для чого ритуал на здоров'я, чашечка, носочки. Тому що якщо людина порчена, якщо десь щось є, зразу чувствує людина по ногах. П'ятна, болі, не піду, не можу. Ну, то есть, понімаєте ви. Понімаєте, я думаю, понімаєте, про що я хочу вам сказати. Сьогодні свічку не підготовлювала, щоб у відео запалювати. Через те ми не палимо, буду старатись більше і більше палити, тому що свічки уходять, і люди, які там отримують, щоб ви трошечки зі мною палили. Я вам це вже об'ясняла. Тому що час непростий, непросте время, старайтеся держати себе в руках, як би важко не було. Це моє таке Совет вам добрий. Старайтеся себе держати в руках в будь-якій ситуації. От ми балакали, опять я вам кажу, дуже, дуже велике значення, як ми самі до тієї чи другої ситуації відносимося. Ну, то старайтеся себе держати в руках. Десь, десь, десь якось, може, вспилили, ну старайтесь не вспилювати, десь щось потеряли. Думайте, що люди набагато більше тіряють, время таке. Ну, то есть старайтеся. Я те, що можу сказати вам, те і кажу. То есть, що ми подивимося? От мені саме інтересно, в Росії В В П росте, і М В П росте, все росте. Все, як послухаєш, у них росте. <coughs> Ну, ну, по картах, от примерно, якщо ми розклади робимо і там проскакує десь Росія, ну я не бачу там, щоб щось росло. Я бачу от останнє время, останні розклади, ну не останні, ну взагалі от взяти там півроку, ну от буде дуже великий взрив зсередини. Не зі сторони навіть України, а з самої середини. От давайте подивимося, як карта покаже. Просто от не було б нам до них діла, якби вони сюди не прийшли і не вбивали нас. От не було б нам діла. На що нам карти ці брати і дивитися їх, ми б дивилися про любов. Ну, так як от воно пересіка... пересіклися ми дуже, дуже нехорошо. От давайте просто подивимося, як карта бачить. От е, я б сказала, дуже великий буде взрив. Тоді, коли ніхто цього не ждатиме. Те, що в Україні, ми дивимося і за Україну, ну те, що в Росії буде якийсь дуже великий взрив. Ну, як сказати, не те, що взрив, якийсь там бомба прилетіла, а то есть, или люди, или ну, щось в самій середині Росії, Москви, от десь якийсь буде, буде взрив. Так ми зараз і подивимося, що може розірвати Росію. Ну і от так ми подивимося. Нічого тут немає. Балакають зараз по Ютубі, по каналах, що ми по чуть-чуть приближаємося до миру. Я б по своїх розкладах вам би сказала, що по чуть-чуть не може бути. Або буде, от зараз не це я там об'явили все, а по чуть-чуть, щоб приближалися. Я цього іще навіть, ну, не пройшли ми той пік. От може бути той пік вода, може бути взрив якийсь. Тобто ми якийсь пік ще не пройшли цього всього. По времени, може, й пройшли, але от по ситуаціях, які можуть бути, ну, я б сказала, по карті ще ми не пройшли. Ще щось карта хоче сказати насчет України, за Україну. Ну, може, опять ми зробимо прямий ефір. Зараз вже вечора рано. Подивимося. Ну, подивимося. Зараз ми подивимося, що може розірвати Росію з середини.
Так що, да, дай Бог, щоб ми приближалися до миру. Всі ми цього хочемо, всі ми цього ждемо. Одне в голові, тобто, понятно, в кожного свої діла в голові, життя не зупинилося. Ну, в той же час, я думаю, всі українці і світ, адекватні люди, молять Бога про мир в Україні. Не заслужили, не заслужено українці, от з ними роблять те, що роблять. Це моє таке. Так, дивимося, що може розірвати Україну, Росію, Росію, вибачте, не так сказала. Давайте, що може розірвати Росію зсередини? Давайте цими картами візьмемо. Не стараюся ними кожний розклад, через те, що загадувати так теж є колоди. Стараюсь різні брати колоди, через те, що должна колода бути робоча. Тобто ти повинен, ну, от брати в руки всі колоди. Не так, що десь одну положив всі коробочки, повірте, відкриваю на розклади з вами, там хто приїжджає, беру кожен раз іншу колоду. Ну, тобто колоди повинні бути робочі. Це як для мене. Це я кажу своє мнення. Давайте цю візьмемо. І подивимося, чи може щось розірвати, якщо може, от ситуацію всередини Росії. Вона вже накалена, вона вже йде по, по карті накаленості, не просто. Тут, во-первых, фінансова буде ситуація дуже, дуже рвати Росію, тому що і в деньгах буде зажим. От ті, хто сіли на коня, хай там не, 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 не в українських вишиванках, ну, люди, ті, що сідають на коня, чи не люди, беруть зброю, жезли, це в нас огонь, карта огня. Ну, тобто беруть і їдуть примерно на фронт. Дело в тому, що жіночки люблять фінанси, через це вони і війну, так сказати, полюбляють через фінанси. Ну, то тут може бути перша причина цього всього. Бачиш, провожають в дороги, дорога відкрита, тобто їдь тільки, і щоб я була при... Вон королева держить фінанси, щоб я от сідай на коня, давай гроші мені і їдь в дорогу. Тобто препятствия немає. Нема тут такої карти, щоб сказати, жінки падали там і не пускали. Немає. Дорога відкрита, головне гроші. Головне гроші, щоб поступали фінанси. Ну, то це може бути взрив із середини. Ну, тут карта, бачиш. Судилище, судилище. Дуже велике судилище буде над Росією.
Карта судилища дуже-дуже велике. Тянуть вони себе в саме пекло, затягують вони в саме пекло. Ну, от взрив це і буде. І Верховна Жриця, да, карта, карта секретна. То есть, якщо навіть є в Росії якась, в самій Росії, в їхніх властях інформація, що щось десь там людям не нравится, щось там десь якісь це, все це дуже скривають. Наскільки скривають, що удивительно ще, що вони там якісь соцсеті мають. Не вибачайте, п'ю, п'ю. Їздили просто один не було з собою. І дуже закрита ця інформація. Все будуть розказувати, і доходи, і все, і туди, і сюди. Дело в тому, що все це скривається. Вся правда за них, вона скрита йде. І от, от по, по карті, примерно, можуть ще більш ущемляти. Тобто ущемляти правду, ущемляти і ущемляти. М, Тут хоч ущемляй, хоч не ущемляй. Взрыв тут через фінанси може бути, першою, от першою строчкою йде, взрыв через фінанси, який може бути дійсно. І от по карті примерно п'ять карт. Ну, Росія, щоб вона восстановилася до тих времен, от до, до, до того, як вони почали оце все, хай там чи чотирнадцятий, чи двадцять другий рік, щоб вони восстановилися і вони були от такі, як раніше. Ну ні, понятно, за Україну тут віддільний разговор. Ну, Україна це не вибирала. Україні війну нав'язали. Ну, таке є. Тобто, а вони вибирали, чи їм іти до братів, виясняти, спасати, чи можна не йти, а жити свою життя. Понимаєте? І от карта показує, що, ну, серйозно, серйозно. Страшний суд ніколи не падає там, де хухри-мухри, так, на мать його. Ні. Ні. А гроші люблять, звісно, гроші люблять, полюбляють. Ну, от в самій, в самій Москві. Сама Москва буде страдати через війну. За Росію ми балакаємо. От сама Росія, сама Москва буде страдати через війну. Бачиш, в самій, в самій Росії, в самій Москві от буде якась стичка і дуже-дуже серйозна стичка буде. От по смерті. Люди будуть, ой, грубо не хочеться просто сказати. Да, не сейчас. Да, по умеренности, да, во времени воно розтягнуте. Хотілося б, може, щоб це було ще два роки назад, ну, все одно воно до того йде.
Тут недовольство. Тут недовольство. І недовольство людей, які вміють воювати. Недовольні будуть властями, порядками, фінансами. Люди, які дуже хорошо вміють воювати. Просто так вони воювати не будуть за когось. Ну, якщо касається їх, вони прийдуть і смерть можуть принести в саму Москву, в саму, в сам центр. Саме, як сказати, яблучко попасти можуть. Да. Де, ну, бачиш, опять скрито все. Все скривається, дуже скривається. Там по, по скриттю інформації це. От пажі, це в нас якісь известия, якісь інформації, якась, е, ну, тобто, де щось, от птичка на карті, птичка письмо несе. Тобто, якісь звіз, ну, все закрито. Все закрито. Ну, нуляємося, нуляємося по смерті. Ну, діло в тому, що щоб дійшло до людей, от крайнє відео даже ми знімали, останнє відео, там що не, не можуть вони ні додітися зараз, щоб не стріляти. Тому що, ну, затягнули себе і затягнули Україну в таке. Ну, що ж це за п'ятірка мечей? Договарюватися. Ну, це люди, з якими вони не раз договарювалися. А люди, і люди, які по смерті злопам'ятні, люди, які помнять, помнять дуже хорошо. Да, вони їм робили легку жизнь. Ну, тобто вони більш-менш для них фінансово, для цих людей робили, ну, якісь блага робили. Ну, от їхні сім'ї такі сито, сито їли, крепко спали. Ну, дело в тому, що тут, тут може на- начатися десь щось всередині. Чого? Тому що розуміють, що власть слаба. Як би там не хорохорилися, чого власть слаба, тому що фінанси не в тих розмірах, в яких, в яких могли б бути. От на Москву прийдуть. От розборки в самі, як вони не захищають цю Москву, як вони, е, знаєш, не підпускають все в логово це. Прийдуть, прийдуть. Ну, а хто це таке, як карта, ну покажи. Люди, які навіть жінки можуть воювати. Це люди, прям, даже, я б сказала, жінки з мечом. Тобто ми, жінки помнять все. Пам'ять жіноча, ну і королі. У них такі непрості. Їх приручили, їх прикормили, їм такі условия якісь зробили. Ну, карта, люди ці на виборі будуть стояти і зараз стоять. Тобто щось може в самій Москві. Не вірити в це, ну це, знаєш, як сказати, це їхні проблеми. Вірити в це чи не вірити. Це не ісключає. Карта це не ісключає.
Опять же, як от е, свадьба в Малиновці, а з- золо- золотовалютний запас закінчується. Хай він то і є, ніхто не спорить. Росія велика і не, не так просто. Ну, діло в тому, що в тих количествах, які були раніше, того немає, того немає. Карта показує, зовсім немає. Буде війна за фінанси, буде війна за своє місце під сонцем в самій Росії, між ними самими. Ось почнеться фінансово, фін- от оці люди, даже що солдатики їхні, які збираються на війну, і то там фінанси поють романси. Можуть крутити, дурити, викручувати, ну, то есть всякими путями не давати ті гроші, які положені там, які вони рішили, що вони повинні получати. Понимаєте, і тут оце перше те, що може бути звідсіля, от, от, от. І то не того, що люди проти війни, а того, що люди грошей хочуть. Одне діло, коли люди стануть і скажуть, та манали ми це все, йти вбивати подобних собі. А друге діло, коли люди за гроші, за ці ж гроші, от, готові йти і вбивати, і, і як можна спати, як можна їсти, як можна жити. Якщо ти розумієш за те, що ти тут убиваєш, ти, твоя сім'я, от вона жрет, срет і так далі. Як з цим можна жити? І якщо хтось думає, що це все таке хухри-мухри, ні, карта страшного суда ось тут, вона в перших п'яти картах. Тобто оці дороги вилізуть боком і вилізуть боком не раз. І Росії, і кожному в отдельності, хто промовчав, хто прийшов сюди, хто тявкає по телевізору. У них там, у них там. Кожного накриє медним тазом тоді, коли ти не ждеш. І саме страшне, <coughs> коли, <coughs> коли, коли людина вважає, що Бога за бороду, бороду схватила, а воно приходить і, і показує твоє місце, де твоє місце, і що ти, і що ти в цій житті павутинка, мурашинка якась. І все. І от тут буде взрив, із середини самої. Ну і в то же время якісь, якісь люди, де жінки навіть воїнственно настроєні. Не тільки чоловіки, а жінки, навіть воїнственно настроєні жінки. Тобто це може бути пам'ять така серйозна, пам'ять, помнять, де щось було. Ну, а чого? Тому що фінанси, фінанси. Фінанси десь проваляться. І вони проваляться, можуть тягнутися вони от год, два, три, а провалитися вони можуть за місяць дуже низько. Не таке там воно прям. Вони розказували в началі, в началі цього всього, що в них армія чи перша, чи друга, чи яка вона там, ну от вона така. Ну от світ зараз бачить, яка армія. Україну не можуть нічого з Україною зробити.
Так само розказують фінанси, нефть, газ, все, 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 а воно, знаєте, якась катаклізма случається, і все, не нефті і не газу. Або за, за, задавися і нефтю, і газом. Зразу, і тим, і тим. Так що, знаєте, як кажуть, не гнівіть лучше Бога. Ну, тут уже, тут уже по факту. Маємо те, що маємо, і те, що мандять, там розказують, от і В В П, та до сраки ті В В П і, і все, що хочеш. Якщо немає в керувателів мозгів, яке б те В В П не давали, не робилося, не було. Ну, якщо мозгів не вистачає, понімаєте, правильно, отим В В П розпоряджатися. Ну, що ти зробиш? Взрив буде, буде взрив дуже серйозний всередині самої Москви. Взрив буде дуже серйозний. Опять кажу, це не взрив ракета, ракета може само собою бути. Це таке, військові знають, куди що пускати, пуляти, це не наше з вами, ну, не моє точно по картах діло. А взрив именно, именно якесь недовольство може бути. Понимаєш, десь щось одне за другим потягнеться. А чого? Тому що фінансів нема, тому що немає фін... золотовалютного запасу такого, як вони привикли брати, а його немає. А нікому не хочеться урізати себе. Тобто, коли додається, хорошо, коли урізати треба себе, ну, всі ми знаємо, не дуже хорошо. От такі діла. От карта це показує. Так що, ну, такий ми розклад сьогодні зробили. Бувайте здоровенькі, не хочеться зняти вам і балачки. Ну, не знаю, чи сили хватить, чи не хватить на балачки. Тобто, поки місь розклад, а там воно буде видно. Все, сьогодні такий день непоганий у нас. Ну як, сонця немає, ну хоча б без дощу. А надалі вроді б то дощі пишуть. Надалі вже вроді пишуть дощі у нас. Яка там у вас погода, ну у нас пишуть дощі. Хоча осінь, листя жовте на деревах, прям вроді такої красоти ніколи не було. Природа, природа радує, дивишся, все красиво. Якби ще не було війни, то взагалі жили б собі потихеньку, помаленьку, хто б як міг. Все, пока-пока.